Деколи писалися писанки іменні, тобто знали, кому що подарувати, кому побажати здоров'я, кому народження дитини, кому добре, щоб велися бджоли. Тобто знали, кому яку писанку подарувати. Господарям дарували 48 клинців чи 40 клинців, як 40 видів діяльності господаря. Тобто мали таке призначення. Ще в нашому курсі писанкарства ми будемо вивчати, можливо, буде кілька занять особливості, регіональні особливості писанок. Тому що кожен регіон України, як не дивно, має свої писанки. І вони дуже відрізняються одне від одного. Взяти, наприклад, гуцульську писанку і подільську писанку – це абсолютно різні речі. Але що їх об'єднує, це ті символічні знаки, які писалися на тих писанках. Мало того, вони всюди, по всій Україні мають однакові назви. Це слово восьмираменна зірка ружа, чи, наприклад, 48 клинців, чи 40 клинців, чи безконечник. Поширені назви як на Західній Україні, так і на Східній Україні. Просто самі писанки відрізняються і колористикою, і способом ну, як композицією на писанках, і найбільш такі поширені ці кольори, які притаманні певним регіонам. От. Ну і ще хотіла показати писанки, наприклад, безконечник. Це безконечник, який я тримаю в руці, це є буковинський. Бачите, який він. Тут він ділиться яйце на 4 частини, і в кожній частинці є розміщений безконечник. Якщо взяти буковинський безконечник, то це круглий навколо сонця, зірка, восьмираменна зірка всередині, а навколо безконечник, написаний кругленький безконечник. От. Ще один безконечник – це вже з Поділля. Оце подільський безконечник. На жовтому тлі, тло, тут білого немає, тільки цей жовте, червоне і чорне.